Штурмова бригада «Лють» як фасад для кадрових маніпуляцій силовиків Нацполу та БЕП. Олександр Ткачук, екс-очільник підрозділу детективів БЕП, планує перейти до ДСР на місце керівника Рубеля. Це класична схема, щоб уникнути відповідальності за численні порушення. Проти Ткачука відкрито близько 10 кримінальних справ. А головне, він є фігурантом кривавої ДТП, де жінка втратила обидві ноги. Справа зам'ята, покарання нуль. І ця людина має очолити ДСР? Після звільнення з БЕП Ткачука формально завели до Люті. Не для фронту, а щоб перевзути й легалізувати для нової посади. Штурмова бригада перетворюється на кадрову помийку, а не елітний спецпідрозділ. Тепер Ткачук готується замінити Рубеля та особисто керувати потоки: гральний бізнес, обнальні майданчики, контрабанду пального, тютюну і сірі кол-центри. Рубель – проблемна фігура з олігархічними зв'язками, але те, що його хочуть замінити ще більш токсичним Ткачуком, сигнал глибшої деградації. Чому мовчить міністр МВС Ігор Клименко? Чому голова Нацполу Іван Вигівський і далі толерує переведення кримінальних фігурантів через Лють? Чи може штурмова бригада – це просто коридор для відбилювання негідників? Хочеш більше? Наш телеграм.